Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Операція триває. Відновлюється активна фаза боротьби з терористами. Молитва під наглядом. За кримськими татарами стежать навіть у мечетях. Росія передумала. Підводний човен «Запоріжжя» Україні не віддадуть. Кількість загиблих унаслідок вибуху на автозаправній станції зросла до 6 чоловік. У лікарні померла ще одна жінка. Її стан лікарі оцінювали як вкрай важкий і цілий день боролися за її життя. Під наглядом медиків залишається 5 чоловік. Їх стан наразі стабільний. На місці події продовжують працювати рятувальники, оскільки достеменно невідомо, скільки відвідувачів перебувало в магазині на момент вибуху. Одному працівникові вдалося врятуватися тільки тим, що він не вийшов у цей день на роботу. Нагадаємо, вибух на АЗС біля Переяслав-Хмельницького пролунав учора зранку. Слідчі розглядають дві версії – помилка при проєктуванні автозаправного комплексу і порушення правил пожежної безпеки. Хоча власники запевняють, що це був теракт. До вбивства депутата з Горлівки причетні сепаратисти. Про це повідомляє прес-служба МВС. Правоохоронці встановили, що причина смерті обох загиблих, знайдених у Слов'янському районі напередодні, комбінована травма тіла внаслідок тортур з подальшим утопленням. Очевидці повідомили, що депутата Горлівської міськради від «Батьківщини» Володимира Рибака силоміць посадили в автомобіль і відвезли в невідомому напрямку четверо чоловіків в камуфляжній формі і в масках-балаклавах чорного кольору. Встановлено, що 17 квітня Рибак брав активну участь у мітингу за єдину Україну перед будівлею Горлівської міської ради. За наявними у слідства даними, до тортур і вбивства людей причетні представники сепаратистського угруповання, яке захопило будівлю СБУ в місті Слов'янську.
На этих телах многочисленные следы пыток, которые вы сможете увидеть, и весьма характерный способ убийства. То есть им были при жизни вспороты животы, прикреплены на спины рюкзаки с песком, и они были брошены в воду еще живыми.
Активна фаза антитерористичної операції на сході України продовжена. Про це журналістам заявив перший віцепрем'єр Віталій Ярема. Він зазначив, що на Великдень операція була припинена, силові заходи не вживалися. Нагадаємо, ввечері 22 квітня виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов дав доручення відновити активну фазу антитерористичної операції на сході України у зв'язку з убивством там депутата Горлівської міськради від «Батьківщини».
Антитерористична операція триває. Сьогодні активна фаза триває, і правоохоронні органи працюють над ліквідацією бандоформувань у Краматорську, Славянську та інших містах.
У Слов'янську обстріляли літак повітряних сил України. Невідомі зі стрілецької зброї відкрили вогонь по літаку Ан-30, який здійснював спостережний політ над Слов'янськом. Про це повідомило Міноборони України. Внаслідок обстрілу кілька куль влучили у літак. Посадку на аеродромі базування льотчикам вдалося здійснити вдало. У тому таки Слов'янську викрали американського журналіста та міліціонера. Так званий народний мер міста В'ячеслав Пономарьов повідомив, що сепаратисти взяли в заручники американського журналіста Саймона Островського. Пізніше Пономарьову зателефонували батьки журналіста. Лідер сепаратистів Слов'янська запевнив, що з їхнім сином все добре. Крім того, ввечері 19 квітня сепаратисти викрали підполковника міліції Олега Прохорова. Озброєні люди в масках увірвалися в будинок до Прохорова і на очах у дружини та двох дітей викрали його і відвезли в невідомому напрямку. За проголошення Автономної Луганської Республіки порушили справу. Управління Служби безпеки України в Луганській області розпочало кримінальне провадження за фактом проголошення невстановленими особами так званого народного губернатора Луганської області та Автономної Луганської Республіки, не підпорядкованої органам державної влади. Про це повідомила прес-служба прокуратури області. Такі дії кваліфіковано за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Наразі триває досудове розслідування. Російська ФСБ стежить за кримськими татарами навіть у мечетях. Про це в ефірі одного з українських телеканалів повідомив народний депутат, який був головою Меджлісу в Криму, Мустафа Джемільов. Репресії проти кримських татар подекуди доходять до абсурду. На службі присутні силовики, вони констатують зовнішність людини, наскільки вона релігійна і так далі. Раніше Джемільов повідомляв, що кримських татар, які проживають в Автономній республіці і відмовляються від російського громадянства, звільняють з роботи. Нагадаю, напередодні самому Джемільову на кордоні Криму і материкової України люди в масках вручили документ, де йому забороняється в'їзд на півострів наступні 5 років. Папірець без жодних підписів і печаток, а відповідно не має юридичної сили. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров запевнив, що залишиться в Криму зі своїми співвітчизниками, але від українського громадянства відмовлятися не збирається. Як відомо, 18 квітня сплив термін подачі заяв про відмову від громадянства Російської Федерації в Криму. Тим, хто не бажає приймати його, відповідно до російського законодавства необхідно оформити посвідку на проживання.
Если я был бы литовцем, латышом, гражданином Украины, проживающим здесь, и у меня бы не было бы восприятия тех реалий, которые сюда пришли, у меня как минимум оставался бы выход уехать на свою историческую родину. Как минимум.
Или некоторые этнические украинцы, которые покидают Крым и переезжают в материковую Украину. Что делать крымским татарам, которые не приемлют изменений, но которые рвались, возвращались 50 лет на эту землю?
Президент Сполучених Штатів Америки сьогодні розпочав своє турне країнами Азії. Поїздка триватиме майже тиждень. За цей час Обама планує відвідати Японію, Південну Корею, Малайзію та Сінгапур. У ході турне по Тихоокеанському регіону американський президент має намір обговорити з владою цих країн ситуацію в Україні. Однак основною метою поїздки глави Білого дому вважається зміцнення економічних зв'язків США із зазначеними країнами, а також обговорення питання про безпеку в регіоні. Росія передумала віддавати Україні підводний човен «Запоріжжя». Про це повідомляє джерело в Чорноморському флоті Російської Федерації. За його даними, заходів з підготовки до повернення «Запоріжжя», який зараз базується в Севастополі, до складу українських військово-морських сил не передбачається. Субмарина знаходиться в Севастопольській бухті, над нею піднято Андріївський прапор і вона нікуди не переміщується. Раніше у головному штабі російського флоту зазначали, що не збираються використовувати човен, мовляв, він перебуває в поганому технічному стані. Загалом у Криму і досі перебувають майже два десятки українських кораблів. Будь-яка угода, підписана з Росією, не варта навіть паперу, на якому вона підписана. Цей вислів Отто фон Бісмарка актуальний і сьогодні, адже Женевські угоди щодо врегулювання кризи на сході України досі не виконуються російською стороною. Цінність та наслідки швейцарських домовленостей обговорили експерти. Спитайте будь-якого незаангажованого історика, і він відповість вам, що Росія прямий спадкоємець Чингісхана, а відповідно століттями проводила загарбницьку політику. Апетити північного сусіда не вгамовані і зараз, а всі балачки про братерство балачками й залишаються. Порушення переяславських домовленостей тому приклад.
Ви пам'ятаєте, що Богдан Хмельницький приєднав, верніше, до Росії Україну десь аж до Львова. А через 3 роки росіяни віддали полякам правобережну Україну, залишивши тільки Київ і лівобережну Україну. То хто кого зрадив?
Пан Леонтій сказав, держава-терорист. Гірше, ми стикаємося з країною-терористом. Адже 91% населення підтримує дії свого керівництва.
Керівництво ж Росії досвідчені дипломати характеризують зовсім не дипломатично. Кажуть, воно мало чим відрізняється від бандитів.
Я щойно прочитав одного пітерця, який каже, що я з Обводного, і десь звідси був і Путін. Коли я бачу його стиль, його вимову, його поведінку, в мене таке враження, я згадую юність, і мені здається, що Путін зараз підійде до мене і скаже: Дай закурить.
Тим не менш, женевські домовленості, на думку експертів, це мінімум того, що можна було зробити в умовах диверсійної діяльності Росії на сході України. Принаймні, присутність місії ОБСЄ має стримати відкриту агресію Путіна, а також дозволить законними методами нейтралізувати сепаратистів.
Руки розв'язані для того, щоб бандитів поступати по-бандитськи ніхто не осудить. І ніхто за нас це не зробить. Це те, що ми маємо зробити самі.
Чого насправді варті обіцянки Росії і чи вдасться Україна до рішучих дій, покаже час. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
А я згадую, от.
На Прикарпатті знешкодили 29 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. В Івано-Франківській області у селі Бовшеві Галицького району у полі виявили 12 75-міліметрових артилерійських снарядів та 17 підривників. Піротехніки вдало їх знешкодили. Загалом з початку цього року на території Івано-Франківської області знешкоджено майже 100 вибухонебезпечних подарунків минулих воєн. Пік патріотизму. На найвищому териконі Донецька студенти встановили український стяг. Ідея належить 12 донецьким студентам. Учасники акції назвали висоту «Пік патріотизму». Як відомо, терикон шахти імені Челюскінців в Петровському районі має висоту більш ніж 120 метрів. Сенсаційні супутникові фото знайшов на картах Apple англієць Енді Діксон. На знімках із космосу він запримітив дещо дуже схоже на лохнеське чудовисько. За словами Діксона, він вірив у Нессі давно, а зараз стикнувся з фактичним свідоцтвом його існування. Неофіційні фан-клуби лохнеського монстра допоки зберігають мовчання. Однак експерти заявляють, що це ні в якому разі не слід від човна. Ні корпуса, ні надбудов не видно, а просто артефактами зображення це не поясниш. І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.